Всім привіт!
Привіт!
Ми з вами сьогодні завершуємо вивчати творчість Шевченка. І на порядку денному у нас послання Тараса Шевченка і мертвим, і живим, а також Заповіт.
І заповіт.
Почнемо по порядку. Послання, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, період трьох літ. Саме в той час було написано послання і мертвим, і живим.
Рід ліроепос, жанр поема послання.
Послання, тобто автор хоче щось передати, а кому ми зараз розберемося.
Отже, спочатку назва.
Як звучить назва?
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Отже, що означають ці довгі слова? Адже у Шевченка все неспроста.
Мертві, живі, ненароджені земляки. Власне, кого мав на увазі Шевченко, звертаючись до мертвих? Критики літератури вважають, що це, очевидно, поміщики, кріпосники, які поневолювали свій народ, які використовували їхню працю, їхню, їхнє кріпацтво в своїх інтересах.
На той час вони жили, але це вже було минуле, і це вже може від...
Відмираюче покоління.
і це вже було все-таки для е, Шевченка мертве.
Хто ж такі живі? Е, очевидно, Шевченко мав на увазі тих людей, з якими він спілкувався, е, з якими він ділився думками, е, ту передову еліту е, українського суспільства, яка, власне, щось робила в той час для України. Живі, тобто національна еліта, вчені люди суспільства.
Ті, які можуть щось в цьому світі змінити. Пригадуєте, ми говорили з вами про дворян або молодих юнаків походження, дворянського походження, які були навіть в одній організації Кирило-Мефодіївському братстві. Це теж ті ж самі його друзі, які були живі і могли багато чого зробити завдяки своїм знанням. От. А ненароджені,
Ненароджені, очевидно, автор має на увазі майбутніх українців. Зверніть увагу, в Україні і не в Україні народженим. Тобто Шевченко хотів сказати, що досить велика кількість українців живе і в Петербурзі, з якими він спілкувався, і в інших куточках світу, але все ж таки вони українці і вони дбають про свій народ.
ми повинні завжди про це пам'ятати, незалежно де вони живуть. В цьому він знову виявився досить таким пророчим, я б сказала, тому що це зараз актуально не менше, ніж тоді.
Діаспора. Так, дуже цікава річ. Дане послання, як і багато творів Шевченка, має епіграф.
Епіграф взятий з Біблії, з Іоанна.
Пам'ятаємо завжди з Біблії.
Звучить він старослов'янською мовою досить складно, але якщо вчитатися, то суть даного епіграфа така. Якщо хтось каже, що він любить Бога, а брата свого ненавидить, то це лукавство, це брехня.
Отже, бачимо уже в самому епіграфі, який задає тон, задає мотив, уже йде критика, критика наголошення. Ти говориш одне, а поводишся інакше, значить, то, що ти говориш, це є брехня.
Зараз спробуємо розшифрувати.
До кого це? До кого воно стосується?
Власне, люблю Бога, хороший християнин, до церкви ходжу, говорю якісь такі гуманні речі, але разом з тим маю підневільних кріпаків, які на мене працюють, яких я використовую, тобто,
До церкви ходжу, жорстоко караю їх.
тобто ненавиджу, оскільки так ставлюся, ненавиджу свого брата, свого ближнього. Ось що мав на увазі Шевченко. Я християнин, але я використовую працю інших людей, тобто я ненавиджу брата. Значить, це якесь лукавство. Бога любити і ненавидіти, використовувати інших людей. Не може такого бути. Тобто ложь, ложь єсть. Тобто це лукавство.
А далі ми переходимо з вами на мотиви, з яких ми вже потім будемо аналізувати весь твір. Отже, насамперед, які мотиви є, для чого, для кого це писав Шевченко, це своє послання.
Шевченко.
Отже, насамперед він критикував сучасну йому еліту. Пам'ятаєте, ми говорили про цих живих, тобто в нього і до них були якісь претензії, і щось він їм хотів сказати. Він їм наголошував, щось це не то, зараз ми це все розглянемо. І
Власне, в найбільшій мірі Шевченко своє послання написав для сучасної йому еліти, для цих людей, щоб показати, що ж вони роблять не зовсім правильно.
та, розставити такі прапорці сигнальні.
Отже,
Там недобре, там недобре і там недобре. Зверніть увагу, а далі йдіть вперед.
отже, критика сучасної автору еліти – один з мотивів, і другий, найважливіший мотив, він звучить в кінці твору, це заклик об'єднатися.
Щоб народ став цілий.
Об'єднатися, власне, обніміте ж, брати мої, як пише Шевченко, найменшого брата, стати єдиним цілим. Не ми вчені, ми багаті поміщики десь на горі, а ви прості люди внизу, а ми єдине ціле, ми рідні. До цього хотів, до цього закликає Шевченко у своєму посланні.
Далі в нас особлива композиція.
Композиція. Отже, композиція дійсно надзвичайно особлива, хоча це і поема, тут відсутній сюжет. Ще дуже важливим моментом є те, що вся поема, все послання написане у формі монологу. Виглядає так, ніби автор вийшов на трибуну і виголошує якісь свої заклики, якісь свої думки.
Да, до речі, він такий особливий, незвичайний. То він як юродивий, то він як пророк, то він як такий настоятель, який каже, як в церкві треба так робити. Тобто він міняється, але він постійно кидає думки, щось він дає
Зрозуміти.
для роздумів, для роздумів, оце пожив.
Отже, перша особливість композиції – це форма монологу. Також тут наявний епіграф, і запам'ятайте, будь ласка, саме в посланні наявна дуже велика кількість афоризмів. Більшість афоризмів Шевченкових знайдете у посланні і мертвим, і живим.
Саме звідси з послання. Ми будемо звертати на них увагу в процесі розгляду, а не окремо.
І саме послання складається з п'яти частин. Першу частину ми вже з вами обговорили, це епіграф, і далі ми маємо вступ. Що ж у вступі автор хоче нам сказати? Пропонуємо вам дуже уважно його самого прочитати, ми ж будемо лише коротко аналізувати найважливіше. Отже, у вступі Шевченко закликає полюбити свій народ. Це найважливіша його ідея.
Полюбіте щирим серцем велику руїну. Перше. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І останній афоризм, який є дуже важливий, в своїй хаті своя правда, своя сила і воля. Пояснимо, що означає, до чого тут хата своя, адже ми ніби пам'ятаємо, що кожен українець про свою хату тільки дбає,
Це така метафора. Хата – це, очевидно, мається на увазі Україна. Е, гаразд, і наступ...
яка має свою культуру, свою історію, свою мову і свої звичаї моральні. Ми, ви, ми тут не готувалися до З Н О, але ви пригадуєте, як ви в школі вивчали і Катерина, і моральний закон, кого засуджують, як батьки засуджують, є сільська мораль, яка тримала, в принципі, так, в нормальних стосунках з Богом. І це також свої закони, які мали свою правду у своїй хаті.
Гаразд. Наступна частина цього послання Це є найоб'ємніша частина, де, власне, автор критикує тогочасну еліту. За що критикує Шевченко сучасників своїх? Зверніть увагу. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. Здирництво, здирництво простих людей. Шукаємо далі, що ми бачимо ще, в чому ще критика?
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі не ті, на те тільки, щоб панувати. А тут одна особливість, яку ми можемо поєднати ці дві риси, першу і другу. Так, вони панують, вони мають під нас у своїй владі села, людей, які на них працюють. За ці гроші їхні батьки вивчили цю еліту нашу, наших дворян. Але народ, оцей малий гречкосії, вони потребують допомоги. Тепер потрібно от цьому якраз цьому дворянину, цьому чоловікові освіченому віддати своєму народу. Але як? Він же ж не буде йому віддавати гроші, не буде йому роздавати. Він повинен свою працю, своїм громадським життям, який допомагає українцям усім, не тільки своєму панівному класу, має відробити і заробити, розвивати освіту, розвивати культуру. Тобто він те, що він може зробити, те, що не може зробити звичайний українець, який працює на нього.
Так, гаразд. Яка ще критика? Шевченку дуже не подобається е, велика кількість е, запозичень, якоїсь мудрості, досвіду від інших людей. Йому не подобається е, та освіта, яка панує в тогочасному українському суспільстві. Власне, це виражається в коротеньких словах. Якби ви вчились, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Відомих.
Що критикує Шевченко? Ну, найперше, те, що наші українці дуже звертають увагу на німецьку мудрість.
Так, тут є такий цікавий образ.
Нехай скаже німець, ми не знаємо.
Так, і, і ще він його, до речі, дуже так цікаво описує, куций німець узловатий. Чому він куций? Пам'ятаєте, у нас куциками називають собак, якого, собачок, якого немає хвоста. Тобто щось там обрізане. Німці, вони мають дуже чіткий холодний розум, в них немає душі, це не про українців. Тобто він бездушний, от це що означає куций. Узловатий, це так якось пояснить, що нічого не зрозуміло, такими мудрими фразами. Він не засуджує, що ми вивчили, що вони вивчили німців, але він засуджує, що ми все в них тупо, безрозумно, бездарно намагаємося скопіювати на зовсім інший ґрунт. Це серйозно.
Ну, власне, і не тільки в німців. Також Шевченко каже, що наш українець елітний Колара читає, і Шафарика, і Ганка. Дуже багато запозиченої мудрості. А, власне, десь не вистачає своєї.
Тобто не вистачає тої мудрості, яка ляже на український ґрунт і яка дасть хороші плоди, власне, українцям, а не, ну, особливість української, української ментальності, а не якимось іншим націям. Він, Шевченко, проти бездумного копіювання чужого досвіду.
А звідси випливає, як знайти, як зрозуміти своїх. Це остання критика, як зрозуміти своїх. Треба знати історію. Що означає знати? Треба знати всі перемоги і знати всі поразки. Він говорить про те, що подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу та читайте від слова до слова, не вибірково. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Тобто, от це є дуже важливо, що треба знати і все добре, і все погане. І зробити з того висновки, щоб не на-, не наступати на ті, на ті самі граблі. І в цьому він виявився правий, тому що граблі наступали, і оце вже протягом двохсот років ми бачимо, що то саме б'є нас по лобі і до нас не доходить. Ну, на жаль.
Власне, покритикував Шевченко у цьому, у цій частині сучасну йому еліту. І далі
І можна я ще одне, одне тут афоризм один. Е, нема на світі України, немає другого Дніпра. Це треба цей афоризм пам'ятати про те, що е, ми всі унікальні і її неможливо знайти десь там в Америках чи десь в далеких закордонах, вона все одно є тут.
ми унікальні. Так? І далі у нас е, починається проповідницький монолог. Умовно так його називаємо. Власне, Шевченко у цьому проповідницькому монолозі розказує нам, яка плачевна ситуація склалась в Україні. Доборолась Україна до самого краю. Чому так сталося? На кому лежить відповідальність? Власне, у цій частині Шевченко роздумує над цим. І він вважає, що відповідальність, власне, на цій сучасній йому національній еліті. Саме її він і критикує.
Вони.
Чому? Тому що вона відповідальна за цей стан, який зараз для сучасників Шевченка був надзвичайно плачевним.
Так, вони надто захопилися будуванням іншої імперії, забули про свою Україну.
Автор,
А Шевченко їм це розрізнив. Є імперія російська і є Україна, і вони не повинні покладати свої сили туди. І тому основний підсумок,
власне, Шевченко каже, що настане час, коли розпадеться луда на очах ваших. Тобто настане такий момент, коли буде видно ту жахливу ситуацію всім, як факт уже.
розпадеться луда. І тому він закликає своїх сучасників не дурити самих себе, не дуріти самі себе. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. І,
Наголошення і свого не цурайтесь, відомий афоризм, думаю, це зрозуміло.
і закінчується послання закликом до єднання. Це, можна сказати, найважливіша ідея, для чого автор писав послання, для чого він так критикував, для чого він так описував сучасний стан України. Для того, щоб донести до своїх сучасників, що найважливіше – це об'єднатися. Що значить об'єднатися? З ким об'єднуватися?
А об'єднуватися треба зі своїм народом, треба його зрозуміти і не любити так якось фантастично далеко, як якусь ідею, а треба з ним з'єднатися, треба йому допомагати і треба жити, розуміти, що в кожного є своя відповідальність, в народу є відповідальність одна, а в них інша, але мета, мета, куди вони йдуть, для чого вони йдуть, вона має бути в них одна, єднальна, і вони мають це всі разом до цього прагнути.
Ну, власне, мета дуже гарна, оскільки Шевченко закликає обніміти ж, брати мої, найменшого брата, і тільки тоді оживе добра слава, слава України. Тільки в такому випадку Україна е, почне розвиватися. Ось така дуже розумна думка Шевченка, очевидно, вона надзвичайно актуальна, але ми на цьому завершуємо послання, перечитайте його ще раз дуже уважно. Ще один твір.
Так. Заповіт, який теж написаний в час період трьох літ, і його можна ще назвати, як називав Макаров, українською Марсельєзою, тобто таким, як французів свій гімн такий визвольний, так само це є український. Отже, спочатку, чому він був написаний, чому він називається Заповіт?
Власне, заповіти люди пишуть уже перед смертю. Насправді, в біографії Шевченка був такий момент, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, Переяславщина. Молодий Шевченко захворів запаленням легень, який в той час не лікували, і він відчував себе до обов'язку написати певний заповіт.
Та він думав, що він помре.
Але, так, але все завершилось тоді <clears throat> благополучно, хоча шедевр, такий як заповіт, було написано. Що можна сказати коротко про цей твір, адже всі ви його дуже добре знаєте.
Багато разів чули.
Умовно цей твір ділять на три частини.
Так, отже, перша частина ніби згадується, тобто, де бажання останнє, де його мають поховати. А нам малюється прекрасна картина України, знову ж лани широкополі, степ, все прекрасно, воля, ота така красива Україна, яка була, яку ми часто зустрічали в інших творах. Друга частина вже інакше.
Власне, автор нам розказує, що Його душа принципово не захоче полетіти з цього світу аж до того моменту, поки в Україні не настане лад.
Так, зверніть увагу, що він каже, все покину і полину до самого Бога молитися. Це потім, а до того ні. Можна навіть приєднати сюди частково і Гоголя, і про його душі. Ну, це містику, хто цим цікавиться, можете почитати собі, пошукати самі.
Отже, в якому випадку душа автора нашого зможе, душа ліричного героя зможе полетіти до Бога? Тільки тоді, коли кров ворожу з України винесе у синє море. Тобто тільки тоді, коли в Україні настане лад. І коли, коли може настати такий лад?
Остання частина.
Коли?
Треба працювати самим. Тобто не треба надіятися на його душу, яка буде тут ходити і когось там щось робити. Ні. Це має бути об'єднане зусилля, отже, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Отже, треба боротися за власну волю. Він багатьма своїми творами про це говорив, що треба самому здобувати волю, згадувати славних своїх предків і йти вперед, тому що це в крові українській є, оце бажання волі. І згадати вже тоді його, як того, який їм дав натяк, надихнув.
Надихнув, надихнув їх до боротьби. Власне, третя частина – це є заклик до боротьби, до порвання кайданів, до волі. Ось такий Шевченко.
Дуже глибокий.
Цікавий, актуальний, глибокий. Читайте, вивчайте. Ми пропонуємо вам ряд запитань по творчості Шевченка до З Н О. Ви спробуйте на них відповісти. Ну, якщо вдасться, значить, значить все гаразд, значить, заходьте на, на нашу сторінку ще. Ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб у вас все вдалося.